Зробимо сьогодні компас з використанням, власне, microbit. Давайте створимо новий проєкт. Так, і тут напишемо компас. Створити. Так, і давайте, власне, створимо компас. Так, тільки ми, власне, приберемо тут блок при запуску, він нам, в принципі, не потрібен. Ну, хоча, в принципі, треба тут робити також калібровку компаса. Якщо це реальний компас, то, в принципі, також можна залишити. Тобто, ну, у нас компас не буде реальним, тобто ми будемо використовувати симулятор. І, власне, також, ну, давайте також все ж таки зробимо як потрібно. І, власне, виберемо також калібровка. Так, заходимо в більше і калібрування компаса. Тобто при запуску буде калібровка, і потім в блоці постійно, який буде постійно виконуватися. І ми зараз будемо писати код. Давайте переходимо в логіку. І тепер у нас є також, якщо так, тобто дивіться, ми, власне, беремо повне розгалуження. І давайте, власне, будемо з ним працювати. Так, мову, дивіться, ви можете обрати, в принципі, тут будь-яку, можна обрати, там, наприклад, іншу мову, да, якщо потрібно, можна також обрати. Тобто це ви можете вже вибрати за своїм, власне, бажанням, за своїми, власне, вподобаннями, як вам зручніше. Так, тепер дивіться, беремо, власне, переходимо в логіку, беремо блок порівняння. Так, беремо ось такий. Так, беремо також блок І. Так, і також нам потрібно декілька таких блоків порівняння. Давайте беремо ще, наприклад, таких блоків декілька. Так, і також беремо, власне, у нас тут є позиція компаса. Так, давайте беремо сюди, ставимо. Так, і дивіться, тут ставимо, якщо більше дорівнює нуля. І, наприклад, також у нас позиція компаса, власне, менше або дорівнює 45, то це буде у нас північ. Так, давайте ось так, тобто менше дорівнює 45. Це буде у нас північ. Так, ставимо сюди. Так, і ставимо також так, ось так. І також ставимо сюди. Ось таким чином. І це у нас буде північ. І давайте переходимо в основні. Подивимось, тут є у нас показати стрілку також північ. Так, ось таким чином. Так, ну і давайте далі також декілька ще створимо розгалужень. Просто натискаємо на плюсик. Так, і давайте потестимо, як у нас буде це відбуватися. Так, я зараз роблю, наприклад, до 45. Бачите, все працює, в принципі, нормально. Але ще нікуди не перемикається, звісно, тому що ми ще не запрограмували все як потрібно. Другий, дивіться, у нас буде випадок, коли у нас між 45 і 90, це у нас буде, по суті, у нас буде Північний схід. Так, давайте зараз його запрограмуємо. Так, я просто здублюю, не буду вже брати блоки, просто здублюю і буду змінювати просто в них значення. Так, у нас більше, наприклад, буде 45. Більше 45. Так, і менше дорівнює 90. Так, наприклад, ось таким чином. Так, і давайте сюди візьмемо в основні, перейдемо. І також у нас буде тут показати стрілку. Так, у нас буде північний схід. Давайте тестимо, як це буде відбуватися. Так, запускаємо. Тестимо ще раз. Так, переходимо сюди. Так, все працює. Бачите, північний схід, все добре. Тобто ми, в принципі, імітуємо обертання, так, тобто імітуємо роботу компаса. І, власне, дивіться, у нас тут такий є ось, да, бігунок, тобто ми можемо імітувати, в принципі, роботу. Ну, якщо насправді, то ми будемо просто повертати microbit, якщо це у нас був фізичний, і там є, в принципі, спеціальний датчик, який дозволяє, магнітний датчик, тобто, якщо ми повертаємося на північ, у нас буде відповідна реакція. <clears throat> Так, далі нам потрібно, дивіться, наступний випадок у нас, давайте ще здублюємо. Так, я візьму просто дублювати. Так, і ще один блок, і вставлю також сюди. Так, і у нас буде, дивіться, якщо більше 90 і, власне, менше дорівнює 135. Так, це у нас буде, власне, південний схід. Так, давайте зараз поставимо. Так, у нас північний схід. Так, ні, це у нас схід буде. Так, 135, це, вибачаюсь, це у нас буде схід. Давайте поставимо також схід. Так, тепер показати стрілку. Ставимо сюди, власне, схід. Ось так. Ставимо схід. Так, тестимо. Так, у нас тут, дивіться, ось таким чином. Так, сюди 135, бачите, також схід. Так, тут у нас, власне, дивіться, це у нас північний схід. Так, тут у нас схід. І треба ще зробити також південний схід. Це у нас північ. Так, все, в принципі, працює. Так, далі ще додаємо декілька розгалужень. У нас тут їх буде ще багато. Так, беремо зараз також дублювати. І давайте сюди також так поставимо. Так, дублювати. Давайте зараз блочки також поставимо сюди. Так, ще вставляємо блочок. Так, і у нас тут буде, це у нас схід. Так, 135, 135. Так, і, власне, також 180. Так, ось таким чином. Так, більше 135, менше дорівнює 180. Ось так. <clears throat> Тепер дивіться, ми заходимо в основні. Так, і також у нас є тут показати стрілка, тобто буде у нас, власне, південний схід. Так, показуємо, власне, південний схід. South East називається, або південний схід. Так, тепер потрібно показати нам південь. Так, давайте зараз спробуємо, покажемо також південь.
Дублювати. Так, і вставляємо сюди. Так, більше 180. Так, і менше також, власне, 225. Так, ось так. І давайте зараз поставимо сюди також дублювати. Так, і це у нас буде, власне, південь. Так, південь. Ставимо сюди. Так, ставимо південь. Запускаємо. Так, тут у нас північ. Так, у нас тут, власне, північний схід. Далі у нас іде просто схід, південний схід. Так, і йде потім у нас південь. Так, ось таким чином. Ну і давайте далі програмувати. Так, трошки зменшу. Або навпаки, давайте трошки, щоб було видніше. Так, ще плюс ставимо. Давайте ще здублюємо блок. Дублюємо блок. Так, наступний, дивіться, у нас буде, власне, південний захід. Давайте зараз його запрограмуємо. Так, більше 225. Так, і менше дорівнює, наприклад, у нас 270. Ось так. Це у нас буде, власне, північний захід. Давайте зараз візьмемо, показати стрілку. Так, буде у нас південний захід. Ось так, південний захід. Далі тепер дивіться, нам потрібно захід і потрібно також, власне, північний захід. Тобто південний захід, потім захід і потім у нас північний захід. Давайте ще, власне, також дублюємо. Ще декілька. Так, ось так і ось так. І давайте зараз дублюємо. Так, дублювати. І давайте ще також так. У нас тут буде позиція, так, 270. Якщо у нас, наприклад, тут у нас 270. 270. І тут у нас менше буде або дорівнює, наприклад, 315. 315. Так, це буде у нас, власне, захід просто. Давайте просто скопіюємо, дублюємо, щоб, власне, зайвий раз не витаскувати, не робити зайвої роботи. Так, захід. Давайте пробуємо тепер тестити. Так, ось так. Так, у нас північ. Так, північний схід. Потім у нас схід. Так, потім у нас північний, тобто південний схід, південь. Тепер у нас є, власне, південний захід. Так, тепер у нас буде також захід. Так, давайте зараз. Так, захід. Все працює. Так, і тепер потрібно ще у нас також північний захід. Давайте ще північний захід. І, в принципі, там ще залишається також. Так, у нас буде північний захід. Ну і, в принципі, все. Так, переходимо тоді ще, власне, дублюємо ще раз блок. Дублювати.
І тут у нас буде, власне, 315 спочатку, тобто, дивіться, більше 315 і менше дорівнює 360. Тобто ось так. І це у нас буде останнє, це у нас буде, власне, північний захід. Так, давайте додамо сюди північний захід, зайве давайте видалимо, просто ось так мінус натиснули. Так, і давайте візьмемо просто для ось так, у нас буде тут північний захід, ось так. В принципі, все ми використали, що потрібно. Ось таким чином виглядає у нас код. Давайте тепер тестити, дивитися, що у нас, власне, вийшло. Так, власне, давайте на 0. Так, це у нас північ. Так, це північний схід. Далі йде у нас, власне, схід. Тепер південний схід. Тепер південь. Південний захід. Так, і також, власне, у нас захід просто. І північний захід. І також північ. Так, північ, все працює. Бачите, все добре, все працює. Далі давайте ще так. Ну, в принципі, все добре працює. Ось таким чином, бачите, у нас реагує microbit. Тобто, якщо в реальності кудись вийти, наприклад, десь до лісу і спробувати скористатися реальним microbit, тобто не симулятором, то можна, в принципі, не заблудитися, тобто вам, в принципі, буде вказаний шлях, тобто і ви можете знайти, в принципі, завжди правильний шлях. Давайте також сконвертуємо в Python, подивимося, як це буде виглядати. Дивіться, дуже просто можна сконвертувати ось так в Python. Можна, наприклад, взяти собі, скопіювати і можна скористатися кодом. Тобто, дивіться, тут також дуже просто можна конвертувати в Python, можна конвертувати в JavaScript, кому більше яка мова програмування подобається, можете використовувати. І давайте блоки також, дивіться, можна також використовувати блоки. Ось так це виглядає. Ну, трошки можна збільшити, трошки зменшити. Всім дякую за увагу.